Закрійників Дніпровського центру професійної освіти представляє колекцію «Гра кольорів». Здобувачі з майстрами створили луки для кожного. Барвами можна гратися, поєднуючи у довільні комбінації, створюючи при цьому довершені образи для кожної з підборами чи без. Динамічний червоний, натхненний блакитний, жовтий – молодість, зелений – спокій, синій – символ свободи, чорний – стриманість, білий – відродження. За сучасного активного способу життя багатьом катастрофічно не вистачає часу на укладку. Однак навіть проста зачіска може виглядати красиво і стильно, якщо додати трохи креативу. Така зачіска підходить для різноманітних ситуацій. Вона буде доречна і на роботі, і на прогулянці, і на вечірці. Весь лук відображає настрій, емоції, стиль життя. Мода циклічна, тож тренд сьогодення в кольорових рішеннях та без підборів.